Добрий день, Олена Олександрівна. Дякую вам, що погодились дати мені інтерв'ю, що знайшли на це час.
Добрий день. Ну, будемо працювати.
Як ваш настрій, як налаштовані взагалі на інтерв'ю?
<laughs> Ну, ми дуже довго готувалися до цього інтерв'ю, да, ніяк не могли його записати, тому готові до роботи.
Ну, тоді так, почнемо. Нагадаю, що тема мистецтво. Так, я поді... ми поділили її на три частини. Це е, малювання, музика та література. Перше питання буде з теми е, малювання. Тож почнемо. Який ваш улюблений художник, от то художник, робота якого вам дійсно подобається, викликають якісь гарні почуття?
Ну, взагалі, якщо говорити те, що я все ж таки, да, вчитель літератури, то мені подобається художник Васнєцов. Бо дуже багато у нього якраз і його картин пов'язаних з народною творчістю, літературою. Ну, тому ось Васнєцов – це той художник, який мені подобається. Хоча, в принципі, художників цікавих дуже багато, але Васнєцов, він саме такий зрозумілий. Якщо говорити, якщо говорити про сучасну, більш сучасну літературу, то не казки, то, звичайно, це філософ.
Дякую за вашу.
Це така людина, філософ своєї своєї майстерності, своєї творчості. Його твори, ну, треба не просто подивитися, да, на них, треба ще і думати. От вони абсолютно різні, але обидва дуже цікаві, на мою думку.
Дякую за вашу думку, дуже цікаво було її почути. Дійсно так, цікаві ці письменники. Ну, а, ой, точно, художник, так, художники, ну, якщо особисто думати про мене, то я, особисто моя думка, ну, художників, прям суперхудожників не знайдеш.
Художник.
Нема у мене улюбленого художника, але ж от виділяти тільки можна сучасних, не сучасних більше, а за часів відродження, які були. От вони дійсно такі цікаві роботи в них були. Звісно, тільки орієнтуюся на найвидатніших, які всі чули, всі знають. Але от щоб шукати от якісь такі менш відомі, то ніколи цього не робив.
Так.
Ну, просто у кожного свої, да, інтереси. Ти цим не цікавився, ну і це, в принципі, нічого в цьому страшного немає. Але, звичайно, дуже багато різних художників, і кожен із них по-своєму цікавий. Ну, ось що саме мені більш подобається, це погляд на життя, на людину, на світ і на літературу, саме цих двох авторів, цих митців.
Ще раз дякую за вашу думку, тож так, дійсно цікаво було почути, і ми поступово переходимо до наступного питання. Чи з дитинства чи мали ви якісь здібності до малювання? От? Чи або як просто мені цікаво малювати, або як професійно займалися малюванням? Чи було у вас таке в дитинстві?
Ну, ось якраз здібностей до малювання, я вважаю, у мене <laughs> немає. Е, ні, малювати не можу і якось так не вчилася цьому. Ні, ось тут у мене здібностей немає, хоча уявляти собі різні картини, ось в, да, уявляти в голові, то оце у мене виходить. Якщо я щось планую щось зробити, якусь творчу роботу, да, якесь, ну, щось таке, то в голові у мене картини виникають, а ось намалювати їх не виходить, не, не можу. Малювання – це не моє.
Дякую за вашу думку, дійсно цікаво. Ну, в принципі, цікаво почути як думку щодо малювання у вчителя, до якому ця тема, ну, не да, ну, близька, можна сказати. Тож дякую за вашу думку.
Ну, можна
От особисто, якщо на мене дивитися, то я маю деякі здібності до малювання, але я їх не розвиваю. Ну, насправді, до другої половини шостого класу, то взагалі я їх навіть не знав, що вони в мене є, але потім якось почалась війна, то прокинулась творчість, то я почав малювати і навіть дуже гарно виходило. Але зараз немає часу і якось немає ніяких творчих ідей, немає ніяких. Тож зараз я особливо не малюю.
ну, я, як говориться, да, не лежить душа до цього.
Так.
Ну, ну ось я, я просто згадую свої шкільні роки, то для мене уроки малювання, вони завжди були проблемою, тому що, ну, не дається мені, не дано мені красиво взагалі малювати.
Зрозуміло. Дякую ще раз за, за вашу думку, за ваш, за ваш, ну, думку, так. Тож, е, поступово переходимо до наступної, наступної теми, це музика. І перше питання – це яке ваше відношення до пісенних конкурсів, як от українські пісенні ко- конкурси, як «Голос країни», здається, або ж Євробачення, що європейське на голову перше спадає.
Ну, ну, взагалі, а чому ні? Конкурси повинні бути. Конкурси – це шанс для багатьох людей проявити себе, показати свій талант. Не всі ж на конкурси потрапляють люди, які мають спеціальну там освіту, які спеціально якось там вчаться співати. Дуже багато взагалі людей, яким, ну, цей талант, яким вони народжуються, і де у них шанс проявити себе, заявити про себе, показати себе на конкурсах. Причому, що на цих конкурсах можуть приймати участь люди різного віку. Це дитячі конкурси, вони не обмежуються певним віком. Да, є люди, які показують себе в сорок, п'ятдесят років, ми бачимо таких на конкурсах. І це не погано, я вважаю. Такі конкурси повинні бути.
Зрозуміло, дякую за вашу думку. Так, я, я з вашою думкою повністю згоден, таке має бути. Я раніше також відносився до, до цього дуже позитивно, але от, ну, я не скажу, що саме прям сильний фанат, але от мені подобається дивитися Євробачення, ну, дивитися взагалі, яку музику зараз слухають, хто там цікаво щось е, співає, хто не цікаве. Ну, чесно, зараз, мені здається, е, виступають то не дуже такі прям суперактори, о, е, співаки. То, не знаю, мені зараз менш подобається, чим було раніше.
Ну, я тут згодна, да, я тут згодна, що зараз, ну, це більш такий, знаєш, як це сказати, ну, мені теж, я не бачу зараз таких ось якихось дійсно талановитих людей, які б себе показали, зарекомендували. Мені здається, що ось такі великі конкурси, як Євробачення, вони втрачають свою не те що актуальність, а ось той рівень, який був раніше. Хоча, якщо ми пригадаємо наші українські конкурси, то дійсно дуже багато людей, ну, ну це просто таланти. І ось саме такі таланти повинні приймати участь в європейських конкурсах. Але, на жаль, зараз це стає більш таким матеріальним конкурсом, де, щоб потрапити туди, треба мати великі гроші, людей, які б тобі, тобі допомогли, і не всім це, ну, не всім це, не всі ці мають такі можливості. Це, на жаль, є, ну, реаліями нашого життя сучасного.
Так, я згоден з вами. Дякую за вашу думку. Ну, дійсно, ну, з такою думкою зараз гріх не погодитися, адже це, це правдива думка, воно так і є. Тож дякую за вашу думку ще раз. І ми переходимо до наступного питання. От е, як часто ви у повсякденному житті слухаєте музику, як е, готувати у- якісь матеріали для уроків, то слухати музику, або робити справи по хаті, також слухати музику. Як часто ви це робите та яке ваше відношення до цього?
Ну, по-перше, у мене на, ну, в кухні у мене є радіо. І я його слухаю постійно. І музика у мене постійно грає. А зараз мені дуже подобається. Раніше я не знаю, не було цього каналу, чи просто я його, ем, у мене його, я його не знайшла. Радіо Релакс. І мені дуже подобається. Там музика різна, і українська, і музика е, іноземна, але вона дуже така спокійна. Ось вона заспокоює, так настрій дуже піднімає, вона не роздратовує. Ну, музика у мене постійно.
М,
Постійно звучить, і це у мене, ну, як частинка ось мого життя.
Дякую за вашу думку, за вашу відповідь. Дякую, що висловилися. Так, е, цікаво було почути. Тож, чесно, про себе, якщо сказати, то я зараз дуже часто слухаю музику. Звісно, і коли роблю уроки, то так, домашнє завдання саме, то також е, буває слухаю музику, особливо коли треба писати щось від себе. Ото найбільше слухаю музику, адже музика для мене це як мотиватор щось писати. Так само, як і писати щось для себе, не, не для домашнього завдання. Ну, і так,
Так. Ну, звичайно, музика, вона ж це, ну, музика – це частинка душі нашої, ну, це наші емоції, це стан наш. Тому, відповідна музика, вона налаштовує на відповідну роботу. Ну і відповідна музика, вона до кожного віку, та, теж відповідна музика є. Ось мені зараз подобається саме така музика, щоб вона була спокійна, щоб вона була не дуже голосна. Музика, яка ось розслабляє, ось так скажемо. Така музика мені зараз подобається.
зрозуміло, дякую за вашу думку. Ну, дійсно цікаво було почути. Чесно, Ну, якщо говорити про себе, то немає конкретного жанру музики, яку я обожнюю, або спокійна, чи якась там рок, прям, щоб на вуха дави- давило, то нема такого конкретного вибору.
Так, ну а
Просто те, що подобається, те й слухаю.
Ти, ти молодий, ти молодий, у тебе ще попереду, боже, скільки буде цікавих співців, співців, які будуть цікаві люди, будуть цікаві е, різні знахідки музичні. Ну, я вже прожила більше часу, ось із всього мого життя, із цієї, цієї, да, знайомство там з музикою, то ось для мене особисто найбільше мені подобалася музика в стилі диско. Ось мелодія, це музика сімдесяті, вісімдесяті роки, я вже така ось древня тьотя, тому я дуже <laughs> люблю саме цю музику і пам'ятаю її. Оце мені подобається. Я думаю, що людям мого віку ця музика, вона запам'яталась. Це саме мелодія дійсно була, і дуже приємно було слухати, і дуже вона мені, і продовжує мені ця музика, і оця саме, і, ну, вона мені подобається і, і, і зараз теж. Я люблю її слухати.
Зрозуміло, дякую за вашу відповідь. Так, цікаво було почути. Ну, дякую, що висловились, так цікаво чути. Ну, звісно, те, що ви древня тьотя, я не, не погоджуюсь. Всі ще молоді.
Ну, да.
Ну,
Ну, ось послухай, послухай, потім будемо з тобою якось спілкуватися, висловиш свої, свої думки з приводу музики. Мені дуже подобається Адріано Челентано, наприклад. Дуже подобається. І як актор, і як співець, ну, можливо, у нього не дуже такий там сильний голос, але мені подобається. Мені подобаються такі групи, як Абба, Боні М. Тобто оце того часу найвідоміші були такі і їхні композиції, і актори, італійська музика того часу мені дуже подобалася, Рафаела Кара, Даліда. Тобто, ну, дійсно, багато було, ну, багато було талановитих, дуже талановитих людей. Можливо, їх було не так багато, як зараз, от в кількості, тому ми їх всіх знали.
мгм.
Зараз, можливо, набагато більше і не встигаєш всіх запам'ятовувати, вони дуже швидко змінюються. Ну, якщо хочеш, Женя, ось мої смаки трошки розібратися, то послухай цю музику, а потім зі мною поділишся своїми враженнями.
Добре.
Послухаю, так. То дякую за вашу відповідь. І ми поступово переходимо до останньої теми питань. Це література. Я вважаю, що ця тема для вас найближча, адже ви вчитель літератури. І перше питання – це що ви вважаєте є літературою от особисто для вас? Як для вас література – це те, що надихає, або ну, просто як ви вважаєте, що це?
Ну, для мене література, ну, це те, що може тебе розважити. Це те, да, як можна провести добрий вільний час. Це те, що дасть тобі певну цікаву інформацію саме про людину. Е, ну, це те, що може підняти настрій. Да? Ну, література, я люблю читати. Тому намагаюся зараз, звичайно, якось не той трошки настрій е, і не так багато часу, але все одно, ось навіть коли я просто готуюся до уроків і перечитую один і той самий твір е, декілька разів, то кожного разу перечитую його і щось відкриваю нове для себе, щось цікаве. Тому, тому для мене література – це знов-таки теж частинка мене. І, і дає знання, і вона мене і заспокоює, і розважає. Ну, в принципі, те, що ми говоримо про літературу, які функції вона виконує, ось все це воно дійсно так і є. Люблю читати з дитинства.
Зрозуміло.
Тому
Зрозуміло, дякую за вашу відповідь, за вашу думку. Дуже цікаво почути її було. Ну, звісно, я з вами погоджуюсь, так, що література – це позитивне, по-перше. Звісно, я от як учень мені читати особисто не подобається. Кра... Ну, звісно, я розумію, що краще прочитати, ніж прослухати, набагато краще запам'ятаєш, це, це я знаю по собі вже, бо треба на урок прочитати якусь велику книгу, то я її прослухаю, то менше запам'ятовується. Але так, літера... ну, для мене література – це те, що так, цікаво, надихає, піднімає настрій взагалі. Так, я з вами згоден, дякую за вашу думку.
Але ж ні, я, наприклад, ну це час змінюється. Якщо раніше у нас була тільки книжка і ніякої більш, більше у нас не було, да, е, ну, можливості по-іншому познайомитися з твором, то зараз аудіокнига, ну чому ні? Звичайно, коли готуємося до уроків, краще так прочитати текст. Але взагалі це дуже зручно, коли ти можеш займатися своєю справою і в той же час слухати якусь книгу. Тобто, ну, це те, що те ноу-хау, можу так сказати, яке в наш час дуже-дуже зручне і корисне. Тому і аудіокниги теж слухати добре.
Так, я дякую за вашу думку. Так, мені було її цікаво почути. Ну, тоді переходимо вже до останнього питання. Адже я чув, що тривога лунає у Миколаєві, тоді завершимо як, ну, швидше. Останнє питання, то чи були у вас у дитинстві спроби почати писати якісь вірші, твори, ну, на будь-яку тематику, та за будь-яким жанром? Ну і, в принципі, зараз.
Ні. Чесно скажу, ні. У мене з дитинства я дуже добре люблю переказувати. Ну, дуже добре у мене це виходить, бо завжди мене любили слухати. Мене любили слухати мої подружки. Коли ми в школі вчилися, їздили, у нас були такі після, після, в кінці навчального року ми їздили там на сільські роботи, то збиралися там по вечорам, любили слухати. Ну, ось от розповідати, переказувати щось я люблю. Вигадувати щось я люблю, я майстер. Але ось для того, щоб сісти і щось написати, ні, от в мене до цього якось, ну, немає більше.
Зрозуміло. Дякую за вашу відповідь. Е, Так, цікаво було почути. Звісно, якщо я скажу про це, про себе, то я обожнюю щось писати на якісь цікаві теми. Як для домашнього завдання я можу замість якогось, ну, замість п'яти речень я можу написати десять і, і більше. То писати мені дуже подобається, і от особливо зараз я знайшов себе от у літературі, що я, ну, пробую щось писати. От. К- Прочитали щось на уроках цікаву якусь книжку, то вона мені сподобалась і прийшла ідея. Як творчі сплески, то зразу починаю писати. <clears throat> Теж цікаво, цікаво писати.
Ну, це, це добре.
І взагалі, як, як привітати когось теж писати треба, то ідеї.
Це дуже добре. Можу тобі порадити. Можу тобі порадити ідею, в принципі, я не пам'ятаю, можливо, я вам про неї говорила. Е, от те, що ми забули в наш час, ми не пишемо зараз листи нікому.
А ось можна себе проявити саме в цьому. Да? Існує навіть жанр, який називається епістолярний жанр. Це, ну, скажімо так, коли хтось комусь пише листи. І ось якщо ти хочеш почати щось писати, то почни саме з листів. У тебе залишилися друзі в Миколаєві, там, я не знаю, можливо, якісь родичі у тебе в Миколаєві. Ось не телефон – це телефоном, да, це смс-ка смс-кою. А ти напиши листа. Бабусі, якщо я не знаю, у тебе тут бабуся є, чи я не знаю, якісь там інші родичі. Ось почни з цього писати. Раніше ми писали листи, писали багато листів, тому ну, це теж свого роду була проба пера, писати лист. Ось почни, почни з цього, подивишся, що у тебе буде виходити. Треба теж мати тему, ідею, якусь думки, якось, як їх оформити красиво.
Дякую за, за пораду, дякую за вашу відповідь. М, Дуже цікаво, спробую, звісно. Е,
Можеш мені написати листа?
Добре.
Можеш мені написати листа, а потім, наприклад, на електронну пошту мені надіслати свого листа. Можеш написати, я не знаю, класному керівнику, да, маса можливостей, як можна це зробити.
Мгм. Так. Добре, я, звісно, спробую, так.
Спробуй.
Так. Дякую ще раз за пораду і дякую за вашу відповідь. Тож на цьому у мене питання завершилися. Я дуже дякую за ваші відповіді, за ваші думки. Ви- Мені, мені дуже сподобалися ваші думки, і я з ними дуже згоден. З більшістю у мене майже така сама думка, е, з більшістю ваших відповідей. Тож ще раз дякую, що погодилися дати мені інтерв'ю, що знайшли на це час.
В кінці кінців зібралися, ну а мені, в свою чергу, приємно, що хоча у нас така різниця велика у, у віці, але ну, багато моїх думок тобі зрозумілі і ти їх приймаєш.
Так.
Тобто, ще не все, як говориться, втрачено у мене. Да? І це добре, що у нас з тобою ось так вийшло в такий, знаєш, спільний діалог і зв'язок.
Угу. Так. Так, я з вами згоден. Тож, дякую вам, що прийняли інтерв'ю, і сподіваюся на зустріч у наступ... у майбутньому у наступних частинах.
Ну, давай, продовжимо, продовжимо цей наш діалог. Так, добре.